Вітаю всіх, хто у цей час дивиться телеканал «Житомир». В ефірі програма «Чорнобильський вектор». Сьогодні свій погляд на деякі чорнобильські проблеми нам розкриє Володимир Юрійович Арешонков, перший заступник голови Житомирської обласної ради. Вітаю вас у нашій студії. Я сподіваюся, що це буде позиція не лише посадовця, але й народного обранця і людини.
Добрий день. Так, я теж розраховую, що ми сьогодні поговоримо про ті найбільш актуальні питання, які пов'язані з ліквідацією наслідків аварії на ЧАЕС. Тема дуже серйозна, це правда.
Володимире Юрійовичу, для таке питання для розкачки, так би мовити. Яке місце займають чорнобильські питання в роботі обласної ради? Чи до них звертаються лише напередодні двадцять шостого квітня?
Ні, на, на жаль чи на щастя, нам доводиться достатньо часто займатися цими питаннями. Річ у тім, що майже двадцять шість відсотків населення нашої області відноситься до категорії постраждалих від аварії на ЧАЕС. Це дев'ять районів нашої області. Тому навіть виходячи з такого кількісного складу, це надзвичайно важливий блок питань, якими опікується сьогодні обласна влада, в тому числі обласна рада і депутатський корпус. Е, ну, крім цього, хочу сказати, що ми маємо сьогодні з числа своїх восьми постійних комісій депутатських, е, комісію, яка напряму пов'язана з чорнобильською тематикою. Е, вона так і називається, значить, постійна комісія з чорнобильських питань, природокористування та екології. Її очолює мій колега, перший заступник голови облдержадміністрації Микола Олещенко. Крім цього, у нас є депутатська фракція, теж з п'яти депутатів, які очолює депутат Віктор Розвадовський. Теж вона має назву Всеукраїнська народна партія Чорнобильська, да, там за добробут, соціальний захист. Тобто, навіть виходячи із назв уже от наших складових обласної ради, безумовно, це питання, які нас надзвичайно турбують. Але я вам скажу, <clears throat> якщо вже говорити про обласну раду і те, чим ми займаємося пов'язаним з Чорнобилем, от я взяв абсолютно свіжий проект рішення обласної ради, яка наступна сесія десята у нас буде сьомого червня. Uh-huh. І ми на неї виносимо проект звернення до Президента України, до Кабінету міністрів, до Верховної Ради стосовно вирішення блоку питань, які пов'язані от саме з чорнобильською тематикою.
Ну, знову ж таки скажу, що, на жаль, це чергове звернення обласної ради. Я тільки...
Якщо не помиляюся, це плід тих обговорень, які тривали ось протягом року, так?
Так, в тому числі і ті заходи, які проходили от в квітні місяці, коли ми якби узагальнювали в черговий раз чорнобильську проблематику. Але я от продивився за останні п'ять років, обласна рада вісім разів зверталась, ну, в частині прийняття рішень до чорнобильської тематики. Тобто питання є, вони накопичуються, на жаль, роками. На жаль, вони іноді не знаходять такого швидкого свого вирішення, тому обласна рада змушена реагувати, звертаючись до, в даному випадку, до центральних органів виконавчої влади або до Верховної Ради України. Ну і дуже розраховуємо на те, що все-таки цей процес буде рухатись.
Можливо, я вас збила з думки, ви зазначили, що це чергове звернення, так? Чим воно відрізняється від попередніх і чи були якісь реакції на попереднє звернення?
Ну, безумовно, були. Е, раніше, можливо, не було такого комплексного рішення. От зараз у нас е, воно достатньо глибоке. Воно складається з десяти таких блоків. Тобто ми вже узагальнили, узагальнили всі питання, які от накопичились за ці роки. А це і судові позови там, ну, тисяч наших громадян за недоплати там, значить, пенсій, да, чорнобильських, там, невиплати необхідних коштів за харчування, за, скажімо, медичне обслуговування, там, відпочинок, оздоровлення цих категорій громадян. Тобто весь оцей комплекс чорнобильських питань, ми його опрацювали. Сьогодні ми просимо або вимагаємо, скажімо, від наших колег, скажімо, від Верховної Ради, Кабінету міністрів, нарешті, по-перше, прийняти державну програму, яка закінчилась в дві тисячі десятому році. Тобто програма, пов'язана з ліквідацією наслідків аварії на ЧАЕС, державна була на період дві тисячі шостого — дві тисячі десятого років.
А нова досі не прийнята, так?
Ось уже немає. Є концепція, є проекти, у нас беруть пропозиції, начебто до нас прислуховуються, да? Але поки що не прийнята ця програма. Крім цього, ми чекаємо безумовного прийняття низки змін в законодавство чорнобильське. Тому що ми зайшли по багатьом питанням в глухий кут, і без зміни законодавства ми просто не зрушимо вирішення цих питань. Тому, от, власне, і таке звернення, я абсолютно переконаний, що за нього проголосують всі депутати, незалежно від там політичної орієнтації, тому що ця тема сьогодні хвилює більшість жителів нашої області. Хочу сказати, що сьогодні низка питань стосується, і я вважаю це, мабуть, пріоритетні, це організація охорони здоров'я.
Так, так.
Нас сьогодні надзвичайно турбує те, що дійсно зростає з роками кількість захворювань, які наші медичні працівники пов'язують із аварією на ЧАЕС. Хоча, скажу відверто, от зараз ми зранку я говорив з начальником управління Торбасом і питаю, ну от системно сьогодні проводяться, скажімо, медичні дослідження в області, чи системно працюють там дозиметричні наші служби? На жаль, от при тому, що ми маємо центр радіаційної медицини, маємо двісті майже ліжок в стаціонарі, да, якби для лікування, сьогодні ну, такої глибокої системної роботи саме по вивченню наслідків медичних, в першу чергу, на жаль, немає. Немає їх і на рівні держави, тому що сьогодні і державні центри, і інститут радіології, вони працюють так, скажімо, епізодично, пов'язуючи це з відсутністю коштів. Працюють у нас японські фахівці, наші медики, там, значить, радіологи з Японії, яка теж надзвичайно стурбована ситуацією.
Більшою мірою біологи.
Так і біологи в тому числі. Ну, ви розумієте, це комплекс взаємопов'язаний.
Так, так, комплекс заходів.
Це вже мова про екологію, а людина як, <laughs> скажімо, складова екосистеми.
Частина, так.
Да. Тому і от всі разом намагаємось. Але сьогодні, я ще раз кажу, має бути якийсь координуючий такий орган в цьому плані. Раніше було міністерство окреме, ви ж знаєте, і воно займалось.
Яке займаються окремо чорнобильськими питаннями.
Сьогодні функції, да, чорнобильських питань роз, розпорошили, розкидали між чотирма міністерствами. І сьогодні, скажімо, є департамент там в Міністерстві надзвичайних ситуацій, є там департамент невеликий в Мінсоцпраці. І, да. Але, ще раз кажу, такого координаційного єдиного органу немає. Нам обіцяли, що він буде створений.
І немає такої інформації, правда ж?
І, відповідно, ми маємо іноді дещо таку розрізну інформацію.
Угу. Розрізнено.
Але, ще раз, вертаючись до е, питань медицини, медики стурбовані, тому що е, за ці роки дійсно зростала кількість захворювань, особливо те, що стосується дітей. Е, залоза щитовидна, е, онкозахворювання, тобто такі достатньо складні, які порушують і діяльність імунної системи людини, і е, ну, органи дихання і таке інше.
Зрозуміло. Володимире Юрійовичу, ми порушили вже план нашої бесіди, і тоді я вже пропоную перейти до питань, дійсно пов'язаних з медичним обслуговуванням постраждалого населення. Давайте подивимось синхрон жінки, яка приймала участь у чорнобильських слуханнях, у слуханнях, громадських слуханнях, які були присвячені проблемі виконання чорнобильського законодавства в Коростені.
Так.
Будь ласка.
Давайте.
Мне сейчас семьдесят пять лет. Я вам только примеры приведу. Когда приходишь в поликлинику, как с тобой обращаются. Вот мне нужно было удалить зуб. Прихожу к зубному. Купить бинт, купить вату, большой рулончик. Покупаю, прихожу, захожу, вырывает зуб. Дайте еще двадцать гривен. Я говорю, не поняла. За что? Я говорю, у нас, я же, это же не частная клиника, это же государственная. А ты думаешь, скільки коштує оцей укол, що я тобі дав? Я говорю, хорошо, я вам даю этих двадцать гривен, но вы мне напишите квитанцию, что вы у меня взяли двадцать гривен за удаление зуба. І ще що захотіла. Гуманітарна допомога. Я говорю, нет, гуманітарну допомогу я как заходила в регистрации дала пять гривен. Я уже, говорю, рассчиталась. Он мне швыряет эти деньги прямо в лицо. Вот такое вот отношение. Я тут же выхожу и пишу заявление в прокуратуру. Вы думаете, что мне пришел ответ с прокуратуры? Что там сделали и как? Нет. Точно так же и в нашей поликлинике. Приходишь, вот мне нужна была справка о том, что на санаторно-курортное лечение. Захожу к невропатологу в порядке очереди. Прихожу, мне заявляют, это э, дама, что вы хотите? Я говорю, я пришла на прием. Во-первых, нужно же посмотреть больного. И говорю, мне нужна справка. В это время заходит особа. А, привет, привет. Она оставляет очередь, человек пятнадцать меня, и уходит с подругой, и в коридоре лясы точит. Вы понимаете? Выхожу. Ну вот я такого характера, понимаете? Я выхожу и говорю, вы на рабочем месте или нет? Вас люди ждут, пожилые ждут, нужно же уважение какое-то иметь. Да что ты хочешь там? Я говорю, справка мне нужна. Она мне эту справку, как говорят, швырнула, и все. Эта справка у меня побыла два года в нашем любимом Собезе. Я на группе с восемьдесят шестого года. Тогда еще не было связано с Чернобылем и не связано. Вот, у меня был очень серьезный диагноз. У меня был гнойный арахноидит. И я стала жива, потому что у меня лопнула ушная перепонка. Я была в больнице Коростень, Житомир, институт Биотрона и э, этот лор-институт. Как говорят все только, боже, как вы живете, за счет вы чего живете? Как стал вопрос связать с Чернобылем, меня никто не связал, понимаете? Я помню, приходила к Пешко несколько раз, и я ему говорю, вот что я должна сделать, чтобы мне было, чтобы я, мне могли связать. А вы думаете, это так просто? Я говорю, я не знаю, чи просто, чи не, якщо нужно на исследование, я согласна. Я даже и сейчас согласна пойти, чтобы меня проверили, в каком я состоянии.
Нет, доллары нужны, на все доллары. И у нас все чернобыльцы, первая, вторая категория, это я не хочу сказать все, но хороших пятьдесят процентов это тети, племянники, мамы, врачей, юристов и работников исполкомов и их родственники. Вот эти у нас заработали. А остальные у нас чернобыльцы, никто ничего не заработал. Мы ни на что, как говорят, никому мы не нужны.
Ну, ось, Володимире Юрійовичу, ми говоримо про загальні такі проблеми, да, про покращення обслуговування е, постраждалого населення. І ось такий окремий випадок, е, скажімо так, він окремий, але підтверджує те, що в системі охорони здоров'я такі випадки не поодинокі.
Ну, безумовно, я хотів би, щоб сюжет був більш веселий, да, скажімо, але ж він відображає на сьогодні ті проблеми, які є в цілому в медицині, і в тому числі питання, які стосуються лікування або надання допомоги чорнобильцям.
Угу. Дійсність.
Ну, давайте залишимо так морально-етичний аспект, там поведінку лікарів. На жаль, це має місце. Є.
Але це районна поліклініка Коростеня, де все населення дев'яносто відсотків, а то і більше постраждали внаслідок Чорнобильської катастрофи.
Абсолютно правильно. Якби так, то я за що, якби себе порядно повів лікар або медична сестра, да, при обслуговуванні, то вже людині було б легше. Але я давайте повернемося до тих е, питань, які вона озвучила. Скажімо, перше, е, вартість сьогодні медичного обслуговування і реальні ціни, які сьогодні є на ліки, на все. Я вам скажу так, е, Кабінет міністрів, була у нього постанова, у, якщо я не помиляюсь, у дві тисячі п'ятому році, яка формульно обраховувала, от скільки треба коштів на одну людину, е, яка проживає в Чорнобильській зоні, на медичне обслуговування. Uh-huh. І по цій формулі нам доводять відповідну суму грошей. На цей рік от з обласного бюджету ми плануємо на медичне обслуговування трохи більше десяти мільйонів гривень. Якщо перевести в розрахунок на одну людину, це тридцять чотири там, ну, з копійками. Враховуючи сьогоднішні реальні ціни, тридцять чотири гривні, да, так точно.
тридцять чотири з копійками гривень на місяць? На рік?
Е, безумовно, на весь період, ви ж розумієте.
На місяць.
Uh-huh. Тому, враховуючи сьогоднішні ціни і навіть ті мінімальні потреби, які повинні, да, скажімо, там на, на кожного, ну, не всі ж лікуються, але береться в середньому. Потреба реально десь в чотири рази більше. Тобто нам треба не десять, а сорок мільйонів. Ну, якщо будуть так ціни зростати далі, то це ще буде гірше. Тому, безумовно, скажу відверто, важко. І вона ж правильно піднімає питання, Сьогодні у нас є спеціалізована ел ка ка, яка якраз розглядає питання і чи пов'язано захворювання, да, саме з чорнобильськими наслідками. Теж у нас були питання до роботи цих установ.
Де ця комісія базується? На...
Ну, вона працює в районах, і потім є у нас обласна, вона проходить так поетапно. Але е, ну, були питання, і займалися слідчі органи, і часто виявляли там порушення. Я вам скажу відверто, і були у нас і деякі лікарі відсторонені, притягнуті, притягнуті до відповідальності. Да. Так що і тут треба працювати. Але я ще раз кажу, сьогодні, в першу чергу, медикам потрібно, ну, хоча б по-людськи відноситись. Я розумію всі складнощі і роздратованість нашого сьогодення, але така їх доля і обов'язок, да, священний. Так що питання дуже серйозне. Ну, але, безумовно, зрозумійте, воно пов'язане із реформами в системі охорони здоров'я в цілому. І якщо вже от говорити про Коростенщину, я вам скажу, що міський голова Москаленко, депутатські наші комісії обласної ради, от останні роки напрацьовували модель створення на Коростенщині так званого єдиного медичного простору, який би міг замкнути на себе обслуговування якраз жителів північних наших районів. Тому що, давайте скажемо відверто, мабуть, з Олевська ближче ж до Коростеня, ніж в Житомир, або з Народич чи з Лугин. Е, сьогодні е, сучасний буде, ми так розраховуємо, хірургічний комплекс, який зараз добудовується в Коростені. Сьогодні є спеціалізована медична установа, це так звана залізнична лікарня, яка підпорядкована Міністерству транспорту, яку вже ну, енну кількість років ми намагались перевести в комунальну власність міста або обласну. І, ну, питання дуже погано зрушувалось, але якщо зараз це буде вирішено, ми зможемо тоді оці заклади охорони здоров'я міста і району звести в один. Це буде більш раціональне використання і коштів, і ліжок, і, і, і більш якісне, скажімо, обслуговування. Тому над цим треба працювати. Це, ну, підняті питання абсолютно ж справедливо.
Е, треба зазначити, що велика кількість, скажімо так, доходу з обласного бюджету направляється на покращення технічного стану лікувальних закладів. Якщо не помиляюся, це шістдесят відсотків, да, від доходів.
Ну, да, цьогоріч, от на початку року ми, коли розподіляли вільні залишки за минулий рік, це склало більше шістдесяти відсотків, так.
І в основному це все ж таки лікувальні заклади е, в Житомирі, так? Вони центральні.
Обласні, так.
Тому і постає питання, е, скажімо, організації такого, ну, центру, як ви кажете, так, обслуговування десь на півночі області.
Так.
Але все ж таки при наявності е, висококласної так, апаратури, яка може проводити дослідження, все одно якось це не відображається, скажімо так, на загальному стані здоров'я жит... мешканців області, бо немає якоїсь системи діагностування, профогляду, правда ж?
Абсолютно правильно ви кажете. Я вам е, навожу знову ж таки чорнобильське законодавство в частині е, медичного обслуговування населення. Там визначено, що кожного року кожен житель, який відноситься, наш житель області, який відноситься до категорії постраждалих, повинен, да, отримати, пройти оце повне обстеження з подальшим йому призначенням там або лікування, або якихось там профілактичних заходів. Кожен, я підкреслю. Я вам скажу, я працював головою районної державної адміністрації на Коростенщині. Я особисто по селам от пробував організувати таке масове, да, обстеження, потім диспансеризацію. Ну, цікава річ, навіть коли ми в село, наприклад, привозили там бригаду фахівців, спеціалістів, то не всі жителі йшли з тим, щоб обстежитись, тому що ну, немає у нас, ми не звикли до того, що потрібно дбати от постійно про своє здоров'я. Коли вже припекло, коли щось там геть заболіло, тоді звертаємося.
Чи не може обласна рада прийняти, скажімо, якусь постанову про те, що медичний огляд щороку повинен бути обов'язковим?
Тому, ще раз кажу, ми можемо якби наполягати на тому, щоб це було, але до кінця повинні бути створені, ви правильно кажете, умови. Сьогодні у нас не вистачає значної все-таки кількості апаратури. У нас сьогодні потрібно сучасних рентгенапаратів і оцього всього комплексу приладів для обстеження десятки, а вони дуже дороговартісні. Тому ми так поступово йдемо. Я вам скажу, чому сьогодні така увага саме на обласні наші установи охорони здоров'я. Ми так для себе прийняли рішення створити хоча б на рівні області пристойні умови для лікування. Наступним етапом, безумовно, ми маємо забезпечити якісні машини швидкої допомоги з тим, щоб довести людей. Але ну, от депутати прийняли таке рішення створити, і сьогодні ми працюємо, і сучасний кардіохірургічний центр буде на базі обласної лікарні. Сьогодні ви знаєте, що і перинатальний центр е, мав бути ось на червень, вже він у нас готовий, ми чекаємо президента на відкриття цього центру. А це все в тому числі умови для лікування і жителів е, цих постраждалих районів. Хоча, ще раз кажу, сьогодні треба думати про створення от саме на базі Коростеня, Коростенського району, такого північного регіонального центру.
Володимире Юрійовичу, про оздоровлення чорнобильців, ну і взагалі житомирського населення. Існують тендери, так, на оздоровлення, на надання такої послуги. І в цих тендерах якимось чином випав санаторій Дениші.
Є така.
Ось якщо можна з цього приводу.
Ну, є така, да, для нас це, безумовно, ну, головний біль, і це настільки питання несправедливе, маючи такий потужний, красивий санаторій сьогодні, І ми б хотіли, щоб на його базі був саме санаторій профілактичний для постраждалих, тобто для, для зони радіаційного забруднення.
Їдуть кудись в Донецьк, в Запоріжжя, так, оздоровлюватись.
І я вам скажу, от останні роки показали, що відбувається в державі з цими тендерними е, закупівлями або процедурою тендерів. І коли ми в Народичах проводили нараду, був представник міністерства. І ми йому говорили, що були особисто і у Тігіпка, і у інших міністрів. І просили, що да перегляньте, ну це ж система, ну вона руйнуюча просто. Ми роками вибудовували в області систему харчування, скажімо, дітей постраждалих, систему оздоровлення. І вона водночас на рівні Кабінету міністрів, скажімо, набула отакої, ну просто, е, ну безумовно, це неправильно, коли сьогодні харчування здійснюють у нас е, фірми, які в Київській області, в Дніпропетровську розташовані, або їдуть люди з інших областей.
Перевернулося з ніг на голову.
Так от, вертаючись до Денишів, ми переламали ситуацію. Зараз ми частково вже виграли, перемогли на цьому тендері. І це теж результат нашої сьогодні діяльності. Я переконаний, що е, зробимо все, щоб повністю сто відсотків саме наш санаторій перемагав у цьому тендері і отримав право на обслуговування наших жителів.
Угу. І останнє, мабуть, запитання. Скажіть, чи вироблено депутатами обласної ради єдину стратегію подолання наслідків Чорнобильської катастрофи? Я вже бачу, що звернення є, і це, мабуть, і буде, скажімо так, стратегією до подальших дій.
Я вам скажу, питання дуже серйозне, воно пов'язано із вирішенням всього, от, блоку всього питань Чорнобильського. Да? Єдина стратегія. Так от, перше, є питання, які на рівні області можна вирішувати. Але, на жаль, вони достатньо дрібні. Скажімо, якийсь чиновник порушив там чергу на виділення тих путівок малої кількості, яка приходить. Чи десь там не так себе повели ось цією жінкою, да? Е, нахамили або не так її е, медично там обстежили. Тут ще ми можемо якимсь чином впливати. Але якщо сьогодні продовжуються позови до судів, якщо сьогодні наростають там сотнями тисяч ці борги по виплаті чорнобильцям цих видів компенсації, то, безумовно, це питання держави, і отут має бути державна стратегія.
Компенсації.
Наша обласна є. Ще раз кажу, ми узагальнили, у нас працюють наше управління праці, соцзахисту, наше Чорнобильське управління, управління сільського господарства. Ми по кожному напрямку виробили своє бачення і свої рекомендації. І сьогодні вони ґрунтуються не тільки, скажімо, на тому, що ми от просто бачимо, це і наукові розробки, скажімо, в площині там розвитку сільського господарства, це десятки років напрацювання Грозинського нашого наукового дослідного інституту. І, і, і по багатьом напрямкам ми отак комплексно його все обстежили.
Але наскільки сьогодні готові на рівні держави швидко до цього підходити, це знов соціальна тема, яку ми боїмось розпочинати, тому що це пов'язано з людьми. Завтра знов якісь пікетування, якісь палатки, як це було в Коростені. Але до цього треба підходити. Ну без внесення змін в законодавство, без, знову ж таки, прийняття цієї стратегічної програми, ми не вирішимо питання, пов'язані з Чорнобилем. Але обласна рада в цьому плані, ще раз підкреслюю, працює. Депутати і окремі депутати у нас надзвичайно активні. І в цих районах чорнобильських, які от обрані депутати, вона надзвичайно надають велику допомогу. Так що я думаю, що всі разом зможемо долати. Ви знаєте, що саме головне, як от позитивний наслідок? Якщо вже говорити про мій рідний Коростень, нам вдалося подолати там в свій час такий, як я його називаю, могильно такий песимістичний синдром. Тому що після аварії в вісімдесят шостому році з Коростеня виїхало не, не сотня, а тисячі людей. І вже всі говорили, поставили хрест, що міста не буде, життя не буде. Давайте проаналізуємо за останні п'ятнадцять років, яке з міст обласного значення розвивалося системно, це саме Коростенщина. Тому, я думаю, незважаючи на всі чорнобильські проблеми, наші люди готові жити, долати всі труднощі, розвиватись, і я всім цього бажаю.
Дякую вам за таке оптимістичне завершення. Нагадую, шановні глядачі, що у нас у студії був Володимир Юрійович Арешонков, перший заступник голови Житомирської обласної ради. Дякую вам за змістовну бесіду. Я сподіваюся, що інші пункти звернення до президента України ми ще почуємо про них, так?
Дякую. Я теж думаю, що все у нас буде добре.
До зустрічі!